Згадаймо тих, кого нема із нами, кого у нас забрали небеса. Нехай у нашій пам'яті не в'яне їх незрівненна і душі краса. Бо кожен з них, хто був із нами близький, був післаний для нашого буття. Схилімо голови, коли згадаєм низько, бо в кожному із нас є каяття. Бо мало їм в житті ми говорили, як любим, вірим і шануєм їх. Що нам казали і чого нас вчили, не забуваймо, а згадаймо їх. Нічого вічного тут на землі немає, все помирає, і людина теж. Та лиш тоді душа не помирає, коли у пам'яті вона живе без меж. Сьогодні ми зібралися в такому великому крузі, щоб згадати нашого дорогого керівника Степана Васильовича Джуровського на такому зустрічі, вечорі пам'яті. А все починалося так.
В селі Таурів Козівського району посвячували могилу воїнів, що боролися за волю України. Це було грандіозне свято. На нього з'їхалися зі всіх куточків України. Були там і небайдужі жителі села Острів, сім'я Василя і Галини Сагайдаків, Кармелюк Андрій, голова церковного комітету. Активісти з нашого села, розізнавши все про організатора, режисера і керівника хору, порадившись і заручившись згодою мітра та отця Василя Семенюка, запросили керівника хору відтворити таке дійство у селі Острів.
Розтяглося над річкою моє древнє село, ліс зеленою стрічкою ляже сиве чоло, і тепло понад хатами ллється в небо димком, журавлями крилатими мчать віки над селом, селом.
Організація роботи почалася з вивчення патріотичних і духовних пісень. У хорі налічувалося не менше 40 чоловік.
Репертуар великий, це класичні, духовні, патріотичні, обрядово-фольклорні та народні пісні, постійно діючі твори з літургії, пісні, гімни.
Нас багато, і пісень переспівали багато. Одна із них є пісня, якою ми проводжаємо наших хористів, що відлітають від нас на крилах своєї недоспіваної пісні у небуття.
Пан Богдан Антків подарував керівнику хору пану Степану твір «Сотвори, Господи».
Він мріяв про те, щоб цей твір виконувався нашим хором і присвячувався його односельчанам. Дійсно, праця Богдана Анткова не пропала марно, і коли виникли сприятливі умови, хор відновився з новою силою.
Хочемо сьогодні перегорнути ще одну сторінку літопису, присвяченого першому концерту в сільському клубі. Цей перший концерт був присвячений творчості Тараса Григоровича Шевченка. Цієї традиції ми дотримувалися кожного року.
І ось постановою колегії управління культури облдержадміністрації від 22 грудня 1993 року за високий художній рівень і виконавську майстерність і активну діяльність у розвитку українського національного мистецтва хору села Острів присвоєно звання «Народний».
Також за визначені здобутки колективу керівник і хор його удостоїлися честі потрапити на сторінки енциклопедичного словника.
Одна з літописних сторінок є виступи хору, зокрема з отцем Семенюком з Зарваниці, також на відпустах в Острові біля джерела. Кажуть, що кожна справа, яка починається з молитви, буде Господом благословенна. І зараз у виконанні хору пісня, яку написав Степан Васильович Джуровський, «Б'є, б'є цілюще джерело».
Пам'ятними стали поїздки в Київ. Перша наша поїздка в столицю була в 2000 році на свято ковальського мистецтва в Музей побуту і архітектури. Під відкритим небом вся наша українська принадність. З успіхом сприймали наш виступ, надивилися, відпочили. Потім по запрошенню поїхали в військову частину елітних військ. Наш виступ там приймали з великою цікавістю і задоволенням. А ще більше задоволення було під час спілкування з солдатами, коли наші дівчата вчили солдат і офіцерів української мови, тому що нас зрозуміли тільки три хлопці-земляки.
У 2003 році ми вибороли право брати участь у творчому звіті майстрів мистецтв і художніх колективів у місті Київ в Палаці культури Україна. Найбільше приємності було від великої сцени і такої великої кількості людей в залі, які нам аплодували. 5 днів репетицій на тій же сцені з визначними режисерами і артистами, і велика відповідальність і приємність. Ми хочемо тут показати кадри, відтворені на київській сцені, але ми їх відзняли на подвір'ї Василя Ярмоша.
Також цікавою сторінкою літопису хору є знайомство і зустріч з польськими аматорами хорового співу, які приймали нас в себе вдома. Разом з ними ми співали в костелах на службах Божих, а також співали у будинках культури і школах. В Кракові в костелі після служби був організований концерт, який ми разом з ансамблем філармонії «Збруч» співали під їхній супровід, а також з солістом філармонії театру Борисом Репкою.
Подружилися з хором «Солідео», запросили до себе, і ви бачили, як веселилися і як веселили нас. В суботу перед прощою на чуваннях разом з нашою молоддю грали на гітарах і співали. В неділю разом з польським священником, який брав участь у літургії, брали і всі хористи. Ввечері у нас був виступ на подвір'ї музичної школи, і ми давали спільний концерт. Ви були всі свідками цих святкових подій. А також з польським хором ми виступали в місті Микулинцях на святі Незалежності під назвою «Коло друзів».
А зараз ми хочемо вам відкрити ще одну сторінку літопису про поїздки в Європу, яка була найцікавіша в творчості хору. Побували учасники хору в Німеччині, Франції, Австрії. Пісенний круїз був здійснений на запрошення української діаспори та приурочений до 55-річчя від дня прийняття священного сану нашим земляком, уродженцем села Конюхи Козівського району отцем Павлом Когутом. Перед тим він побував в нас, в Острові, і слухав спів хору, що звучав під акомпанемент цілющого джерела. Та, очевидно, ще й тоді він відчував близьке завершення свого життєвого шляху. Вирішив пройти його з нашим хором.
У Франції достигали черешні. Отець Павло чекав нас під вечір. Проте ми збилися з дороги і потрапили на його парафіяльне господарство аж за північ і відразу відчули, що тут відтворена і існує маленька Україна. Розвантажуючи свої речі, ми крадькома зривали стиглі черешні, які виблискували у місячному сяйві і звисали аж до землі. І тільки розмова економки, яка знала лише німецьку, нагадувала, що ми за кордоном. А вже зранку були теплі зустрічі, вітання. Українці, що завжди допомагали і підтримували отця у Франції, і наші артисти спільно ліпили вареники із черешень. Але спершу була спільна молитва на божественній літургії, що звучала українською, французькою та німецькою мовами. Супроводжувати цю літургію нашому хорові було і незвично, і відповідально, але почесно. Отець без особливих проблем організував нам відвідини Ради Європи у місті Страсбурзі. Як жартували учасники хору, нічого собі, перший раз і у Європі і зразу в Європарламент. Далі наш шлях із Страсбурга, де ми дали концерт у муніципальній раді міста, проліг через міста в храмах, в яких служив отець Павло. Разом з німецькими священниками і єпископом хор співав у місті Новий Ульм, супроводжував хоровим співом службу Божу в місті Фрайбурзі. Найбільше запам'яталося нам поминальна служба Божа в місті Пух на честь внучки Едінги Ярослава Мудрого. Під час архієрейської літургії в місті Мюнхені в проповіді отця Павла проникливо звучали наступні слова. Люди, любіть життя, любіть один одного, збирайте радість у торбинку скарбів, а за добрі вчинки Бог воздасть вам сторицею. Після літургії визначеними людьми з діаспори з різних країн дали різножанровий концерт. Не менш цікавими була поїздка і виступи з концертами на батьківщині Моцарта в Австрії.
Ще одна літописна сторінка нашого хору, яка відбилася на репертуарі нашого хору.
Події, які сколихнули світ, це Революція Гідності, захоплення наших земель окупантами зі Сходу, де на даний час проходять воєнні дії, де вмирають наші молоді воїни і захищають нас і нашу країну від агресора. Багато зараз написано пісень про події, які в нас відбуваються, а також про славу наших героїв-побратимів.
Непрохана і несподівана сумна звістка сповістила нам про закінчення земної життєвої дороги нашого дорогого і незабутнього Степана Васильовича. Ми втратили надзвичайно обдаровану людину, поета і композитора власних пісень, маестра хорового співу, диригента церковного і сільського хору нашого села. У нашій пам'яті назавжди залишаться годинні репетиції в клубі, чудові закордонні поїздки, виступи у рідному селі, в Тернополі, в Києві, в містах Європи, де люди могли почути мистецьке багатство рідної України у виконанні нашого колективу. Планів та мрій було ще дуже багато. Ми хотіли всі разом у великому дружньому колі відсвяткувати ювілей Степана Васильовича і 30-річчя хору. Але сталося так, як розпорядився Господь. І сьогодні, на знак поваги, пошани та пам'яті про Степана Васильовича, ми хочемо подарувати його дружині Олі ось таку Книгу «Спогад» про життєвий шлях та творчу діяльність її чоловіка, нашого Степана Васильовича. Низький уклін та щира подяка Степану Васильовичу за його неоціненну титанічну працю, яку він зробив для України, для нашого села і особливо для нас, хористів. І нехай його вічній оселі спочинку звучить ангельський спів його улюблених творів. Царство Небесне, дорогий та незабутній наш маестро. Ви залишитесь навіки у нашій пам'яті та у наших молитвах.
Дуже дякую. І сьогодні дуже вам всім дякую. Всі, хто прийшов, дякую всім. Хто ви таке зробили гарне дійство. Вибачайте.